РуськеПоле – одне з найбільших сіл Тячівщини, яке простягнулося серед родючих земель поблизу річки Тиса. Його назва походить від широких полів, що здавна годували місцевих жителів. Але це не лише село землеробів, воно має свою глибоку історію і навіть містичні легенди. Ще у давнину тут селилися люди, адже родючі ґрунти приваблювали землеробів. Археологи знаходили в околицях стародавні знаряддя праці та фрагменти кераміки. А в середньовіччі село часто потерпало від набігів, тому жителі будували укріплені садиби. Старожили розповідають, що у Руському полі є чорне урочище, місце, де колись стояла дерев'яна церква. Вона згоріла під час грози, і відтоді на тому місці нібито нічого не росте. Кажуть, що вночі там можна побачити вогники, схожі на свічки, і почути дзвони, яких давно вже немає. Є й легенда про привид вершника. Місцеві вірили, що це душа козака, який загинув у бою за ці землі. У туманні ночі він нібито проїжджає селом, шукаючи свою загублену шаблю. Сьогодні РуськеПоле – сучасне та велике село, відоме працьовитими людьми і своїми фестивалями. Але навіть у буденному житті тут збереглася пам'ять про старі легенди. І кожен, хто тут буває, відчуває, що ця земля приховує більше, ніж здається. Підпишись, щоб не пропустити наступне село Закарпаття. Бо ми можемо більше не побачитися.